Нічого час не лікує абсолютно. І не вірте цьому, тому що кожен день, кожен вечір, коли запалюєш свічку, щоб пам'ятати сина, кожен раз плачеш.
Дев'ять років поспіль полтавка Тетяна Грицай приносить квіти на могилу покійного сина Антона, який загинув під час російсько-української війни. Жінка говорить, сьогодні бути на алеї героїв їй особливо важко.
Кожен рік це наскільки боляче ходити на це кладовище. Це дуже страшно, коли хлопці гинуть, але вони гинуть за праве діло, щоб наша Україна осталася незалежна, вільна, красива. Я думаю, що все у нас буде завдяки нашим героям.
У День пам'яті захисників України на центральному кладовищі Полтави зібралися родичі та близькі тих воїнів, які полягли під час війни з російськими окупантами. Відзначення Дня пам'яті саме двадцять дев'ятого серпня було обрано не випадково, адже саме в цей день у дві тисячі чотирнадцятому під Іловайськом відбувся потужний прорив української групи військ з російського оточення. Пам'ятає ці події і мама загиблого Юліана Матвійчука Людмила. Її син поліг на війні у травні цього року.
Тоді сиділа і дивилася новини, переживала разом з усіма українцями, у яких боліло це все. Мій син воював тоді теж під Іловайськом в Азові, і командир Азову, дуже великі, велика йому вдячність від усіх матерів, що він як відчував це все, і він вивів азовців за день до котла.
Заупокійну службу за полеглими воїнами в обласному центрі сьогодні провели на двох кладовищах – на центральному міському та на Затуринському. А поминальну панахиду за загиблими на війні влаштували біля Свято-Успенського кафедрального собору.
Кожен буде відповідати за свої власні якісь помилки, але ми просимо Бога, щоб Він був милосердний до тих людей, які стали на захист інших, стали на захист від зла, яке сьогодні на нас найшло.
До Дня пам'яті захисників України на Соборному майдані облаштували простір пам'яті. Тут відкрили виставку картин місцевих художників, а також презентували різні військові реквізити, які полтавським волонтерам передавали із зони бойових дій наші захисники. Частина простору пам'яті – локація із синьо-жовтими прапорами. Їх кількість збільшувалася щохвилини.
Ми закупили їх по кількості загиблих наших в Полтавській громаді. Кожен бажаючий може підійти, написати на ньому прізвище, ім'я, позивний, дату загибелі, місце загибелі або на вибір те, що він хоче вказати, і встановити його на зеленій зоні біля Соборного майдану.
Цей простір пам'яті діяв сьогодні у Полтаві до кінця дня.